Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Заохочуємо підписатися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. А в цьому відео мова піде про асортимент і комплектацію підіймального механізму AVENTOS HL top. Спочатку подивимося усі складові, а потім більш детально поговоримо про кожну з них окремо. Отож, до стандартної комплектації AVENTOS HL top входить силові механізми 2 штуки, важелі 2 штуки, кріплення фасаду 2 штуки, заглушки 2 штуки, елементи брендування 2 штуки, штанга поперечної стабілізації, адаптер штанги, підпружинений адаптер і дві заглушки на штангу та адаптери. А тепер по кожній складовій окремо. Силові механізми. Їх є два типи за методом монтажу. На єврогвинти вони доступні за індивідуальним замовленням і на саморізи із попередньо встановленими шаблонами для швидкого монтажу. Цей тип – складська програма, і саме його ми будемо використовувати у наших відео. Окрім способу монтажу, усі решта можливості та характеристики цих механізмів ті самі. За потужністю теж є два типи, залежно від висоти корпусу. Слабший для корпусів від 300 до 389 мм заввишки і сильніший від 390 до 580 мм. Ми ще називаємо їх 22-й слабший і 25-й сильніший. Ці цифри є на самих силових механізмах, щоб їх можна було легко розрізнити візуально, і в артикулах для замовлення. Силові механізми симетричні, тому не потрібно думати, де правий чи лівий. Наступна складова – важелі. Важелі теж симетричні, їх є чотири типи залежно від висоти корпусу та ваги фасаду. Вони теж мають свої назви 32, 35, 38 і 39. Ці числа є частиною артикула, і їх можна знайти ось у цій частині важеля для того, щоб можна було легко ідентифікувати. Ідемо далі. Кріплення фасаду. Теж симетричні. Окрім того, що немає правого чи лівого, немає передньої частини чи задньої. Якою б стороною не розвернув, буде правильно. Вони є з монтажем на саморізи, експандо Т для тонких фасадів від 8 до 14 мм завтовшки і спеціальні для фасадів з вузького алюмінієвого профілю. Ці кріплення використовуються також із AVENTOS HS top та HK top. Заглушки несиметричні, тобто права і ліва. Є у трьох кольорах – темно-сірий, світло-сірий і білий шовк. Вони підходять також для AVENTOS HF top та HS top.
Елементи брендування. Симетричні, монтуються на заглушки. Колір – неіржавна сталь з тисненим логотипом Blum. Підходять для усіх Aventos, окрім HKXS, та для шухляд Merivobox. Можливе також індивідуальне брендування. Якщо цікавлять умови, звертайся до регіонального менеджера Blum Ukraine у своєму регіоні. Штанга поперечної стабілізації. Матеріал – алюміній. Підрозкрій. Довжина суцільної штанги 1076 мм. Підходить для внутрішньої ширини корпусу до 1189 мм включно. Адаптери. Простий і підпружинений. Продаються окремими артикулами, монтуються на штангу поперечної стабілізації і слугують як з'єднувальні елементи між штангою та силовими механізмами. І пластикові заглушки на штангу та адаптери. Симетричні, виконують роль декоративних елементів. Для стандартної комплектації це усі складові. Якщо внутрішня ширина корпусу від 1190 мм до 1282 мм, додатково потрібен комплект з'єднувача штанги. А за внутрішньої ширини корпусу від 1283 мм і більше, до стандартної комплектації, окрім комплекту з'єднувача, треба додатково придбати ще одну штангу поперечної стабілізації. Що входить до комплекту з'єднувача? З'єднувальний елемент, два адаптери для з'єднання з штангою і дві заглушки на адаптери. Обидві складові такі самі, що й для стандартної комплектації, а також тримач для підтримування штанги від прогинання. І, власне, це все про комплектацію та асортимент. Про те, як монтувати складові AVENTOS HL top, ми розкажемо в іншому відео. Можливо, залишились якісь запитання? Або є якісь побажання чи пропозиції? Якщо так, пиши їх під відео. На цьому у нас все. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба тобі і твоїм рідним. До зустрічі на каналі Blum Україна.